Слава Україні! Підписуйтесь на телеграм. Уже не перше Петро Порошенко збирається скористатися ситуацією в країні в особистих політінтересах. Зараз же з'являлася інформація, що екс-президент спробує зробити такий собі електоральний ривок, звернувшись до президента Зеленського з вимогою дозволити виїзд із країни студентам і усім немобілізованим громадянам чоловічої статі. Цікаво, що з цього вийде насправді. А далі чого чекати від Олексійовича? Пропозицію про початок переговорів з Путіним, тим більше, що у нього в цьому питанні багатий досвід, та й сам він через ці переговори свого часу став багатшим. Додамо, що і блогери цього самого Порошенка вже неабияк активізувалися по його наказу і почали працювати за уже звичною методичкою для підняття рейтингу цувачолого. Видно, усі чисельні боти не допомогли і здулись. Так, головний редактор «Цензора» Юрій Бутусов звинуватив владу в дезінформації. Київська влада трималася і тримається лише завдяки постачанню натовського озброєння. Проте треба враховувати, що зброї стає все менше. Про це той самий експерт заявив у ефірі одного з телеканалів Порошенко, звісно, прямий. Також він прокоментував і заяву начальника ГУР Буданова про те, що на початку весни наступного року ЗСУ не лише вийдуть на кордони до двадцять четвертого, а й зайдуть на територію Криму. Я не бачу зараз перспектив, щоб ми так швидко змогли звільнити Крим, так швидко вбити російську армію. Я про це говорив із початку війни. Ця війна тривала, вона не на один рік, сказав Бутусов. А справді будемо вірити псевдоексперту з наступу ЗСУ, а не голові розвідки. Те, що війна надовго, таки погодились. Але ми також бачимо у заявах Бутусова неабияк пов'язаного з Турчиновим і Порошенком спробу відвести від них удар, пов'язаний із розслідуванням справи здачі Криму у чотирнадцятому. Хоча, напевно, сам того не розуміючи, викликає під той самий удар лише себе та свою верхівку. Якщо відверто, то це ніщо інше, як показник того, що у багатьох псевдополітиків настала криза жанру. І тепер, коли ситуація стала більш-менш безпечною, розуму вистачає лише на уже звичну стратегію критику влади. Першим себе вже ж показав Порошенко. Десь там собі їздив по місцях роздачі автоматів для створення гарного медійного тла і красивої картинки, а опісля на блокпостах його було більше не зустріти. Війна оголила дуже багато внутрішньополітичних проблем у тому числі. З'ясувалося, що абсолютно ніхто жоден із політиків близького чи відповідного далекого минулого не спроможний стати опорою для влади новочасної. Усе, на що виявилися здатні бувалі, це закопати сокиру війни з владою. Цього аж ніяк недостатньо. За фактом справжнього об'єднання так і не відбулося. Політики, які опинилися за межами владних кабінетів, просто не готові робити щось справжнє спільно з нинішньою верхівкою. Можна ж було банально розподілити між собою зони відповідальності на час війни та працювати кожному у своєму робочому секторі. І насамкінець варто вже вкотре зазначити, те, що відбувається сьогодні в країні, є приводом для консолідації та об'єднання зусиль, але це точно не привід для політпіару. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок та пишіть свої думки у коментарях.